Як набрати аудиторію, якщо ти новий у соцмережах? Мене звати Іван Власюк, я діджитал-маркетолог з досвідом понад 6 років. За час моєї роботи було запущено десятки успішних та не дуже проєктів. І в даних відео я хочу поділитися напрацьованими інсайтами. Сторінка створена, заповнена, але на неї ніхто не підписується. То як же набрати аудиторію без реклами та накруток? Основна помилка – чекати, поки клієнти з'являться самі. Проте альтернативна стратегія – діяти одразу за наступними напрямками. Створюй контент для довіри. Покажи себе, розкажи, хто ти та чому обрав саме цю нішу. Поділися досвідом та реальним закуліссям своєї роботи. Люди люблять лайфстайл контент. Також створюй контент для залучення, наприклад, у форматі Reels. Використовуй вірусні теми та тригерні заголовки. Знімай короткі відео, що відповідають на запити людей. Використовуй трендові формати контенту. Також активно взаємодій з робочої сторінки, аби алгоритм сам просовував тебе. Підписуйся та коментуй нішових блогерів чи потенційних клієнтів. Це не ідеальна порада, проте для певних сфер бізнесу це досі дієвий спосіб привернути увагу. Використовуй UGC та бартер з мікроблогерами. Дозволь їм оглядати твій продукт та після отриманого контенту публікуй зворотній зв'язок. Якщо ти тільки стартуєш у власній справі, підписуйся на сторінку та слідкуй за новими відео.